Ледь не став легендою клубу.
Саме такі слова сказав Гунічка після товариського матчу. Ви тільки задумайтесь, я тільки нещодавно одягнув свої перші в житті бутси, а це мій лише третій у житті матч у футболі. І ось ми вже в роздягальні, де тренери розповідають тактику на гру, дають персональні вказівки і налаштовують команду на перемогу. І ось такі заряджені ми вирушаємо на футбольне поле. А тут я показую, що все зрозумів. Матч розпочинаю на лаві запасних. І тут тренер каже: "Гунічка, іди розминайся". Хлопці підказують зняти олімпійку, а Ігнатушка каже: Ну і нарешті цей момент настав.
Ох, какая жопа.
Я стою біля поля і чекаю на заміну. Думаю зробити якийсь ритуал перед виходом на поле і вирішую доторкнутися до газону. Тут Ілюха невдоволений заміною, а я мчу доказувати, що гідний старт. Всього 2 хвилини, як я на полі, капітан створює момент, і я маю замикати, але.
Почти девятка, йоу.
І так, я не забиваю з метру майже в пусті ворота, і це моя
Перша в житті поперечка.
Добре, що атака продовжилася, і Дуча реалізував цей момент.
Майже забив.
Я досі не розумію, як так сталося, і навіть після матчу не міг заснути, але.
Головне — це перемога клубу Profan.
Ну а після гри Палич оцінив мої дії на полі.
Гунічка мав відкрити рахунок особистий в медіафутболі, ну, значить, в наступному матчі.
Ну а ти обов'язково підпиши, щоб дізнатися, чи заб'ю я в наступному матчі.